На білім світанку, в краплинах роси, матуся хустину пов'язує тихо. У ній і її доля, і дні, і часи, і сміх молодий, і старая втіха. Ту хустку носила, як оберіг, від вітру, від болю, від злої години. В ній пахне дитинство і отчий поріг, і щастя зіткане з простої хустини. Коли ж відлітали літа, мов птахи, і сивина вкрила скроні ласкаво, хустина лишилась, немов ті роки, що серце тримають у спогадах справжніх. А доня розгорне ту хустку колись, пригорне до серця і знову відчує мамині руки, тепло і колись, як серце любов'ю її дарує. І буде носити ту хустку щодня, як символ родини, як долю, як пісню. Бо мамина хустка то рідна земля, то нитка любові, що вічно не зникне.